Спонсор показу Снекін Лаваш Чіпс. Новий тренд смачного задоволення.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
У цей світлий день Пасхи ми вітаємо усіх глядачів п'ятого поверху зі святом і бажаємо, аби у цей день ви були разом зі своїми родинами у мирі та злагоді.
Цього святкового дня ми прийшли у самісінький центр столиці, у місце, де зустрічаються храми і жива історія.
На Пасху на Софіївській вже вдруге відкрито фестиваль писанок, і цього року тут представлено роботи понад 6 сотень художників.
Тож сьогодні ми святкуємо разом з вами, гуляємо Софією та пригадуємо події минулого тижня. У святковому випуску п'ятого поверху ви отримаєте вичерпну інформацію про вибір м'яса для грилю, зрозумієте про всі нюанси облаштування оселі в українському вінтажному стилі. Разом з Машею познайомитесь ближче із декоративною штукатуркою з сучасним замінником шпалер. А розпочнемо випуск із тепла, причому буквального екокаміни в квартирі вже зараз. Посидіти перед вогнем приємно і взимку, і влітку. Тому родзинкою сучасного дизайну часто стає камін. Встановити звичайний камін можна і в житловому будинку, однак за однієї умови, якщо ви живете на останньому поверсі. Адже для будь-якої печі потрібен димохід. Його роблять по фасаду з дозволу відповідних інстанцій або через дах. В останньому випадку дозвіл буде потрібен хіба від Карлсона.
Обязательное условие для дровяного камина – это должен быть дымоход, для того, чтобы выбрасывать продукты сгорания, будь это дрова или газ. Если, допустим, это последний или предпоследний этаж по ДБНам, то есть сейчас разрешено устанавливать дровяные камины, но для этого нужно вывести дымоход. Мы даем рекомендации, как это сделать. Его делают по месту, допустим, строители. Если они не квалифицированные, ну, рабочие, то тогда делаем это мы.
Якщо класичний камін потребує архітектурного проекту, то сучасні печі можна встановити на меншій площі і зробити це значно простіше.
Лет 10 назад в Европе как бы произошел бум, все начали покупать только печи. Печи, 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 потому что они интересные, они имеют законченный вид, они разнообразны по дизайну и по установке они проще.
Для власників квартир на нижчих поверхах теж є варіант – біокаміни. Назва біо з'явилася не просто так. Вони забезпечують екологічно чисте згоряння, адже в них горить очищений етиловий спирт. Встановити їх простіше, ніж, скажімо, телевізор.
Они есть с разными вариантами установки, то есть как отдельно стоящие просто напольные, настольные, привезли, распаковали, поставили, залили топливо, разожгли.
Наслаждаемся. Есть ручные, как мануального использования, то есть нужно будет залить топливо вручную, нужно будет взять зажигалку, поджечь, соответственно, горит огонь, не требуя электричества. Но есть варианты автоматические, где розетка электропитания нужна.
Для того, аби будь-який камін функціонував, потрібна одна умова – доступ кисню. У наглухо закритій кімнаті вогонь почне задихатися, тож перед романтичним вечором перед каміном не забудьте провітрити приміщення.
Этот момент очень важен, его нужно заранее продумать. Либо заказчик будет постоянно открывать окна. Если говорить о частных домах, то сейчас эти моменты уже продумываются на этапе даже проектирования.
Якщо такої можливості немає, краще використовувати ті варіанти, де подача повітря заздалегідь продумана виробником.
В доме либо в квартире должна быть правильно организована приточно-вытяжная вентиляция. Допустим, некоторые производители каминных топок, они наперед как бы это все продумывают и предлагают в своих изделиях опционально подключение воздуха для горения там, с улицы, что как бы исключает неправильную работу камина.
І на кінець про пальне для біокаміна. Невеликий за розмірами варіант з шириною полум'я пів метра споживає пів літра суміші на годину. Самостійно робити біопаливо ми не радимо, попри засилля таких рекомендацій в інтернеті. Краще все ж таки придбати у відповідного виробника. Вітаємо всіх із Пасхою!
Сьогодні ми гуляємо на фестивалі писанок, і, чесно кажучи, кожна із них – це справжній витвір мистецтва.
Так, завдяки таким писанкам можна багато чого сказати про їхнього автора, адже в таких роботах художники намагаються відкрити свій внутрішній світ.
А ще сьогодні завершився Великий піст, і багато хто з вас сьогодні повернеться до м'яса.
А ще й сезон шашликів розпочнеться ось-ось незабаром, або вже, можливо, розпочався. У мене за зиму стільки рецептів маринадів назбиралося. Але головне у шашлику знаєте що?
Що?
М'ясо.
А ще у шашлику головне те, аби їм займався чоловік. А от вибирати м'ясо може допомагати жінка, як, наприклад, у наступному сюжеті.
Шашлики – це однозначно природа. Ця страва у всіх асоціюється з весняним і літнім настроєм, сонцем, зеленою травою і приємним запахом багаття. Крім відмінного настрою, головне, аби сам шашлик вийшов соковитим і м'яким. Наш дієтолог Марія Федоренко як ніхто знає, яке м'ясо слід вибирати.
Лично мой выбор, как диетолога, я все-таки свинину не рекомендую. Все-таки пусть это будет телятина, да, говядина, баранина, в конце концов.
Ну, це особисто ваші.
Почему мы не едим баранину? Это шикарное мясо.
Наприклад, ось що це?
Це,
Телятина, говядина. Говядина, да? Средняя.
я от не знаю, стосовно шашлика з яловичини, можливо, воно більш жорстке, можливо, якось потрібно його замочувати.
Да, поэтому именно нужно, во-первых, выбрать хорошую часть, да, это может быть вырезка или филе, или надпочечник.
Ну, до вас приходять і кажуть, дайте мені на шашлик яловичину. Отак і кажуть, да? А потім головне...
Конечно. Почему нет? Дело в том, что сейчас очень много людей отказывается от свинины, очень много. Не проблема выбрать хорошую говядину или телятину на шашлык.
Яке б м'ясо ви не вибрали для шашлику, найголовніше – це його свіжість. На м'ясі не повинно бути слизу, крові, рідини. Кожен шматок повинен бути пружним і рівним. Поверхня злегка зволожена, не липка, а м'ясний сік прозорий.
Цвет вообще не показатель, потому что это зависит от возраста свиньи, да, чем ее кормили. По цвету она может быть как темнее, так и светлее на самом деле. Поэтому,
Хорошо, якщо ми говоримо про свинину, яку у свинини треба брати частину на шашлик?
ну, понятное дело, что самое вкусное у свинины – это ошеек, да, он самый жирный, и его все берут.
Ми все ж таки не можемо? Оце обов'язково з прожилочками, щоб було, так?
Да, обязательно. В свинине много паразитов. Причем они содержатся не только на внутренних органах, как у говядины, например, но и в мясе. И могут заражать человека даже в приготовленном мясе, попадает в организм.
Тобто навіть коли вже було посмажене, пройшло температурну обробку.
Да. Ну, конечно, термическая обработка очень сильно минимизирует риск, но все равно он есть. Почему сырую свинину не подают в ресторанах никогда?
Вибираючи м'ясо для шашлику, треба звернути увагу на його вік. По можливості слід купувати молоде м'ясо, але Марія Федоренко рекомендує вибирати старше 2 місяців, молодше, несмачне та й некорисне.
С точки зрения диетологии, гриль, мангал, шашлык – это очень полезное приготовление мяса. Почему?
Корисніше, ніж смаження.
Конечно, однозначно, мы вообще ничего не жарим. Но шашлык, что происходит? Нету соприкосновения с жиром никаким, а тот жир, который есть, он стекает. А насколько нам известно всем, токсины и все продукты распада, они скапливаются именно в жировых клетках.
Як потрібно маринувати?
Да как угодно, в интернете куча вариантов. Пусть это будет гранат, пусть это будет киви, пусть это будет просто лук и специи.
Наприклад, в ківі.
Послушайте меня, свежее мясо, свежее, немороженое, хорошее мясо не требует особых маринадов.
Якщо людина після посту вийшла, да, от зараз всі постяться, і значить, Пасха, всі починають жорстко виходити. Чи можливо одразу бахнути після 40 днів якийсь там великий шматочок шашлику?
Что касается выхода из поста, надо быть очень осторожным, потому что очень много случаев, когда, ну, вплоть до больницы. Это очень большой, огромный стресс для организма. Съешьте одно яичко, кусочек паски и маленький кусочек шашлыка, да? И выпейте там этот полбокала красного сухого. В этом вреда не будет. Всегда нужно знать меру.
Не соромтеся вибирати м'ясо повільно, обдумуючи і тестуючи. У цій справі краще нікуди не поспішати, а вибрати дійсно якісний продукт. Інакше ризикуєте зіпсувати не тільки настрій, але й здоров'я.
Мудрі люди кажуть, у світі існуватиме любов, допоки люди писатимуть писанки.
Перетворювати звичайні яйця на чарівні писанки в старі часи вміла кожна слов'янська жінка.
І справа ця була таємнича, для цього їй потрібно було приготувати непочату воду, непочатий вогонь, нові горщики та зібрати фарби із квітів та зелені.
Взагалі історія написання і писання писанок налічує близько 8 тисяч років і, не дивлячись на усі складнощі, дійшла до наших днів.
І сьогодні на Софіївській не одразу можна сказати, із чого зроблені ці писанки. От, наприклад, як ти гадаєш, це яка фарба?
Не знаю, може, якийсь мідний купорос, бронза, щось таке.
Насправді це гіпсова штукатурка, вкрита фарбою та лаком. І я одразу впізнала руку майстра. Це робота Дмитра Зазимко. І це справжній чарівник, адже він може за допомогою штукатурки зімітувати будь-яку поверхню, будь-який матеріал. І якщо ви мені не вірите, то дивіться самі. Тож сьогодні Діма погодився провести для нас майстер-клас, і мені, наприклад, цікаво, що ми будемо робити. Ну, я до сих пір не розумію так наразі, що це буде, як це називається.
Это будет направление декоративной штукатурки, довольно уже популярная замена обоев. Это декоративная имитация дерева.
А який це матеріал тоді?
Гипсовая штукатурка и вскрыта акриловыми финишными слоями. У нас есть кусок гипсокартона, какой специально подготовлен к вашему приходу.
Ну, уявімо, що це стіна, наприклад.
Да, возьмем, представим.
Так.
То есть берем шпаклевки.
У цій справі краще робити, а не говорити, я зрозуміла.
Да. То есть шпаклевка взяли цвет уже с пигментом, подколеровали слегка.
А тут є колір, так? Мені здається, що тут просто немає кольору ніякого.
Да, то есть она в основном такая серо-беленькая, то есть и мы для того, чтобы показать глубину еще фактуры дерева, то есть мы когда это будем все на сдир показывать, то есть она будет все поэтапно проявляться, так как здесь более 7 слоев, цветов и всего прочего.
Ого.
Да. В общем, берем, в принципе, наносим штукатурку.
Ей, ей, вау! Вау! У мене все одразу погано вийшло.
Этот инструменту, кстати, да, вроде кажется просто, но к нему надо еще тоже привыкнуть чуть-чуть.
Ну, я перше це роблю. Так.
Ну, естественно,
Ну, дивіться, вже погано і як старе, як таке подряпане. О, оце, так, красиво?
Да, сейчас взял штамповочка, имитация дерева. Просто приложили и немного покачиваем. То есть вот у нас уже структурка появилась древесины.
Так?
Просто берете, приложите и слегка покачиваете. И тянете, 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 видите, у вас вот все хорошо получается.
Вот структура.
Боже, оце це моє, так?
Да, так что неправильную профессию выбрали.
Ну, давайте, у вас просто буде швидше.
<laughs> С обратной стороны есть такая вот типа щеточка, она дает своеобразную глубину. Так как у нас это будет доска, и нам нужна грань какая-то. Вот, допустим, у нас есть дерево.
Так.
Что в дереве есть? Сучки. То есть сучки у нас рисуются, в принципе, пальцами, чем угодно. То есть, в принципе, делаем такие кругляши.
Дайте тут.
Для полного реализма, то есть мы добавляем вот такие вот шпателем полосочки. Потом мы доску берем, расслаиваем. В принципе, на этом этапе у нас оно...
Воно має застигнути.
Да.
Взагалі, давайте будемо чесними, це інше, так? Полотно, тому що ми не встигли просто чекати так довго.
Да. Предыдущий был образец, мы делали фактуру, саму основу. То есть для ускорения всего мы еще немного слегка добавили цвет. Хочу добиться. Старый забор был выкрашен несколькими цветами.
Ага. У мене такі, так, був
Слой на слой красили, да, то есть очень популярный в селах, там, то есть они все в тренде, там, и в принципе, да, то есть, да, то есть и
Я думаю, що вони не розуміють, що це у них в тренді. <laughs> Вони просто ніяк не можуть його пофарбувати.
золото и бирюза — это вообще родные. То есть берем,
Я думала, це помаранчевий колір, це золото.
представим, что это золото.
Ага. Взагалі, мені так здається, що це можна такий ремонт робити всією родиною. І дітям буде робота, там давай, бери фарбу, розфарбовуй, і всі такі щасливі будуть, правда?
Да, это на самом деле
І ще добре, коли б Діма був поруч і там керував. Тут треба більше, тут менше.
у нас есть вот кусок доски, и мы ее, в принципе, начинаем декорировать.
Угу.
Стараемся не стараться, чтобы...
Ні? Система тяп-ляп, я можна так назвати?
Ну, как бы да. Ну, вот я бы так вот и оставил.
Я так підозрюю, що у ваших друзів так, от, багато таких подарунків від вас.
Оно...
Ні?
Не, я же...
Раз, це тобі подарунок. З Новим роком, так?
На самом деле... Я жадный. <laughs> Ухода хороший.
І можна це помити? Так. Ну дійсно, це рука чиста. Спасибі, Діма.
Пожалуйста.
Це був чудовий майстер-клас.
Це програма «П'ятий поверх». Ми вітаємо вас із Пасхою.
З давніх давен символом Пасхи є писанка. І тому сьогодні ми на Софіївській площі.
Найдавнішим та найголовнішим кольором вважався червоний колір добра, життя і радості. Для молодих це колір надії та вдалого шлюбу.
Ну, а інші кольори досить логічні. Жовтий – це сонце і тепло, зелений – це пробудження природи, здоров'я, ну, а синій – це повітря та небо.
Взагалі раніше нічого так просто не робила, тому всі орнаменти на писанках були символічні. Тож, якщо ви раптом збагнете зробити свій інтер'єр більш національним та українсько-вінтажним, вивчайте історію і дивіться наш наступний сюжет.
Паркан із лози, хата під стріхою, дерев'яні поли та вишиваний декор. Український стиль стрімко вривається у сучасні інтер'єри.
Старый стиль вот украинский, он приветствует только природные материалы так, в виде дерева. Это могут не быть не только балки, это может быть деревянный пол, там, деревянная мебель.
Звісна річ, перше, що спадає на думку, коли говоримо про український стиль, це Пирогово. Але за останній час у столиці та за її межами з'явилося дуже багато осередків українського етносу, де вітчизняний традиційний побут залишився практично у первинному вигляді.
То коли я придбав цю хатинку, став над нею чарувати, щось робити, і приїхав режисер Денисенко і каже: я тебе прошу, не чіпай цю хатинку, нічого, не сміття не викидай, не паутиння. Ми будемо тут знімати фільм, і тут буде траволікувальниця жити, чудернацька бабуся, і ми будемо навішувати свою паутину, розсипати сміття.
А тут все вже є, навіщо?
Не чіпай, нехай буде так. Їх зацікавило. Потім мої приїхали друзі з Кореї, до цієї хатинки побігли фотографувати. Я зрозумів, що воно цікаво всім.
Тож за ідеями для власного інтер'єру по-українськи можна сміливо вирушати до таких музеїв етнічної культури, але важливо пам'ятати деякі нюанси.
Главный важный момент – не переборщить с деталями. Когда очень много всего, очень много декора, то есть это может показаться таким, когда человек заходит в музей. И это будет, понятное дело, некомфортно. Лучше делать какой-то акцент на чем-то одном.
Головними центрами будь-якого українського будинку завжди були піч і стіл. Саме з ними пов'язано безліч обрядів, повір'їв. Біля них життя проходило свій повний круг від початку і до кінця.
Если у вас дом, вы можете себе построить печь с лежанкой, как были у наших бабушек. Если вы делаете ремонт в квартире, то вы можете, в принципе, использовать камин и фальш-камин или биокамин, его как-то интересно обыграть.
Фальшкамін. З аксесуарами варто бути дуже обережним. Велика кількість вишитих рушників, скатертин, серветок, оберегів, фіранок, орнаменту на стінах може перевантажити інтер'єр і зробити його нецікавим і абсолютно несучасним.
Если у вас остался, допустим, старый рушник бабушки или дедушки, с него можно сделать отличные шторы.
Угу. А, тобто.
Или, допустим, какая-то там скатерть, сделать занавески из них.
Ну, тут це все допускається, да?
Да, конечно.
Найбільш характерними предметами українського традиційного інтер'єру є дерев'яні лавки і скрині. Їх використовували для всього. На них сиділи біля столу, спали, вони були замість шаф і поличок. У сучасному інтер'єрі їм також знайдеться місце, і вони будуть дуже доречними.
Если у вас сохранилась старая бабушкина скрыня, то мы ее можем с легкостью использовать не только как систему хранения, но еще и как в качестве стола.
Інтер'єр, витриманий в українському стилі, не тільки стильний і актуальний, він стає носієм душі нашого народу. Але таким він стане тільки в тому випадку, коли при його створенні буде витримана міра, і кожен предмет буде мати своє місце і цінність.
Це програма «П'ятий поверх», і ми щиро вітаємо вас із святим Воскресінням.
Сьогоднішній святковий випуск ми вирішили провести на Софіївській площі, де представлено майже 600 робіт від українських художників.
Можливо, хтось скаже, що ці писанки не справжні, не традиційні, не сакральні, але, на нашу думку, головне донести до сучасного підростаючого покоління усі наші традиції.
Ну, серед усіх нам особисто припала до душі саме ця писанка. І, можливо, тому що, дивлячись на неї, розумію, що наш затишок і наше щастя зараз виборюють молоді хлопці та чоловіки. Тож ще раз хочемо побажати, аби в Україні і в кожній родині був мир та спокій.
Це була програма «П'ятий поверх» зі святом. Зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж самому місці.
Неймовірне можливо. 19 липня. НСК Олімпійський. Депеш Мод.
Спонсор показу.